Ну про що нам, україночкам та вкраїнчикам, ще паритись на третій рік війни? Звичайно, про те, як впала Альона Альона на репетиції, та про Met Gala, головний костюмований бал світу. І якщо Євробачення для нас, вкраїнчиків, є ще хоча б якимось шансом нагадати світові про себе, що ми ще тут, ми живі, але нас знищують, то цікавість для нас Met Gala пояснюється, ну, я навіть не знаю чим. Його розрекламованістю, його незвичними костюмами, чергове шоу. Хліба нам, друзі, і видовищ. В цьому відео ми поговоримо про репутацію цього заходу, чому майже щороку його теми критикують, що з цим всім не так, та до чого тут голодні ігри. Також розглянемо деякі найцікавіші луки цього року. Ви швиденько ставте лайк, підписуйтесь та ставте дзвіночок, якщо частенько дивитеся мої відео, як криски без підписки. Та обов'язково закиньте, ну, хоча б якийсь донат на школу "Ятаган", яка готуватиме операторів БПЛА для того, щоб нові спеціалісти отримали якісну підготовку для захисту нашої держави від ворога. Посилання, як завжди, в описі до цього відео. То що ж таке Met Gala? Ви вже точно маєте знати, що започатковано цей бал було на базі Інституту костюма, який є частиною музею Метрополітен за ініціативою Елеонор Ламберт. Цей інститут має у своїй колекції понад 3000 експонатів періоду 7 століть. Сюди входять модний одяг та аксесуари для чоловіків, жінок та дітей. Met Gala вперше провели ще у 1948 році як фандрайзинговий захід для підтримки власне цього інституту. До речі, взяти участь могли всі охочі за символічні $50. Ще й костюм на вибір із цього самого музею входив у вартість. Сам бал взагалі був просто вечерею, але з часом відвідувачами цього балу ставали майже повністю представники нью-йоркської еліти, ну або ж представники міської індустрії моди. А от високого пафосу та важливості цьому заходу надали уже з 1974 року. З тих часів і встановлено дату його проведення – перший понеділок травня. Коли Даяна Вріланд стала консультанткою Інституту костюму у 1972 році, гала почала розвиватися в більш глобальну та гламурну подію. І цей бал почав набувати більш високого рівня, орієнтованого на знаменитостей, з такими відвідувачами, як Елізабет Тейлор, Енді Ворхол, Б'янка Джаггер, Даяна Росс, Елтон Джон та Лайза Мінеллі. Саме під час організаторської діяльності Вріленд гала вперше відбулася в самому музеї. І тоді було придумано, що кожного року повинна бути якась особлива тема балу.
До речі, у 1976 році темою заходу була слава російського костюму. А у 1978 році тема була присвячена костюмам російського балету та імпресаріо Дягілеву. Дуже багато тем взагалі стосувалися національних костюмів, стилів у мистецтві та відомих історичних постатей, скажімо, як Жаклін Кеннеді, а також різних фешн-дизайнерів. Хейт щодо минулої теми про Лагерфельда нас не дивує, звісно, адже річ була ще і у його контроверсійній персоні. Він знаний расист, мізогініст, ісламофоб та ще й фетфоб. Ну і, звісно ж, з 1995 року головним організатором цього заходу є Анна Вінтур, яка вивела його на новий рівень. І використовуючи репутацію та можливості Vogue, вона залучає рекордну кількість знаменитостей, що також допомагає надавати балові нереального розголосу і нереальних зборів. Вінтур особисто курує список гостей, зробивши запрошення на Met Gala дуже затребуваним символом статусу. Відомо, що у 2017 році Вінтур заявила, що більше не запросить Дональда Трампа на цей захід. Крім того, що Met Gala вважається одним із найбільш значних модних подій взагалі в Америці, це також і найбільший захід за збором коштів у Нью-Йорку. Скажімо, у 2022 році було зібрано 17,4 мільйона доларів, а в минулому році уже майже 22 мільйони. Чесно, друзі, я щось сьогодні не знайшла інформації, скільки зібрали минулої ночі за проведення цього заходу. Можливо, ви вже знаєте таку інформацію, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, скільки зібрали в цьому році з Met Gala. Загалом, Інститут костюму є єдиним крилом Метрополітенського музею, який повинен забезпечувати себе самостійно. І зі своїм завданням він справляється, заробляючи майже весь свій бюджет практично на цій одній вечірці. Проте цей бал також і фінансується різними спонсорами. У цьому році серед них є TikTok, попри можливу заборону функціонування цієї соцмережі на території США, Loewe та Condé Nast. Сподіваюся, я правильно назвала ці бренди. Кошти з балу збираються через продаж квитків і столиків за астрономічними цінами. На одного квитка у цьому році становить 75 тисяч доларів США. Вартість столиків починається від 350 тисяч доларів. Столики зазвичай купляють великі бренди та будинки моди. І згодом вони запрошують туди знаменитостей. Але навіть списки отаких знаменитостей повинні бути затверджені Вінтур. Ну, проходяться гості балу червоною доріжкою, позують. До речі, вона в цьому році зовсім не червона, а якась така ніжно-зелена. І що трапляється з цими гостями далі? На жаль, зараз для нас це переважно залишається загадкою. Ніхто не знає, напевно, що вони там роблять на цьому заході, тому що гостям заборонено з собою тримати телефони. І це є особисте розпорядження, власне, Анни Вінтур. Але в загальному можна зрозуміти і припускати, що їм просто показують виставку цих експонатів і там виступають якісь відомі виконавці.
Але попри ось такий фінансовий та й іміджевий успіх цього балу, його часто хейтять за рядом етичних аспектів. В першу чергу, як репрезентація індустрії моди, цей бал, звісно ж, пропагує консюмеризм, тобто надмірне споживацтво, витрати та непотрібні тенденції, які можуть шкодити довкіллю та навіть сприяти залученню до виробництва дітей. Але хіба, власне, цей саме бал у цьому винен? Питання філософське, і розмірковувати про це можна дуже довго. До речі, варто пригадати ось цю сукню конгресвумен Олександрії Оказіо Кортес із надписом «Оподаткуйте багатіїв», яку вона одягла у 2021 році. І, до речі, згодом вона за це чомусь вибачалася. Але от про що, власне, варто задуматись, то це про кількість викидів в атмосферу, які спричиняють приватні джети зірок, які прибувають на цей захід. Насправді, якщо заглибитися в цю тему, це дуже серйозно і зовсім не смішно. Я про це говорила раніше ось у цьому відео. Крім того, як і всі заходи ось такого високого рівня, він продукує тонни сміття в процесі підготовки та безпосереднього проведення. І це насправді серйозніше, ніж може здаватися. Також гості балу часто демонструють токсичні стандарти краси, якщо навіть не своїм виглядом, тому що це, в принципі, неможливо довести, що тут токсичного, то навіть безпосередніми своїми висловлюваннями, скажімо, як Кім Кардашіан, коли хвалилася, як вона скинула 16 фунтів, скільки це буде в кілограмах, для того, щоб влізти в цю відому знамениту сукню Мерлін Монро.
This is Marilyn Monroe's dress, and it's 60 years old. I tried it on and it didn't fit me. And so I looked at them and I said, give me like 3 weeks. And I had to lose 16 pounds down today to be able to fit this.
Також стурбованість у багатьох викликає, власне, персона Анни Вінтур, яку часто звинувачують у тому, що вона, по-перше, дуже нестерпна у роботі, ну не дарма Міранда Прістлі є втіленням її на екрані. І крім того, Вінтур підловлювали на расизмі. Скажімо, для однієї зйомки у стилі японської гейші вона запросила європеоїдну модель. А на зауваження співробітників журналу, що це є дещо ризиковано і неетично, вона все одно наказала публікувати це і нарвалася згодом на критику громадськості. Анонімні працівники повсякчас скаржаться на її пріоритети у обранні саме моделей із світлою шкірою та загалом токсичній поведінці. А, і, до речі, з Лагерфельдом вона була просто найкращими друзяшками. Попри те, що бал збирає з кожним роком все більше і більше коштів, Варто задуматися, скільки з цих коштів, власне, доходять до цього інституту костюму, і скільки з них спрямовується на оплату рахунків із покриття витрат щодо організації, власне, цього заходу, який є дуже розкішним та зовсім нескромним. Як я сказала раніше, часто темами цього балу є національні костюми. І тут у нас дуже тонесенький лід, який можна зламати. Найцікавіше починається, коли знаменитості та їхні стилісти починають дещо тупити. Вони або просто одягаються у щось крінжове, або здійснюють культурну апропріацію, як це було, скажімо, у 2015 році, коли темою були костюми Китаю. Більшість знаменитостей просто прийшли у костюмах різних азіатських народів, а не в китайських, а інші просто одягли, що попало. І лише Ріана прийшла у костюмі, власне, китайського дизайнера. Але найголовнішим аспектом, за який хейтять Met Gala, є порівняння із фільмом і взагалі франшизою «Голодні ігри» та постійне порівняння із Дистриктом 1. І, якщо чесно, це зовсім не смішно, тому що схожість просто колосальна. Від всесвіту голодних ігор наш всесвіт відрізняється лише тим, що у нас немає такого ТВ-шоу про реальні ігри на виживання. Зате наші з вами ігри на виживання транслюються просто в прямому ефірі, і всі можуть їх побачити, хто захотів би. Не лише напад Росії на Україну, але і війни по всьому світу, скажімо, в країнах Африки, в тому числі громадянські, на Близькому Сході та в Південній Америці. Ось у таких реаліях і, власне, відбувається Met Gala. Питання дуже контроверсійне, і багато хто скаже: ну і що, їм всім тепер не жити? Дехто скаже: так, не жити. А інші скажуть, ну, що це неправильно. Чесно сказати, я навіть не знаю, хто тут правий, а хто ні. Тому що я от зараз сижу в теплому будинку, записую вам це відео, а ви його дивитесь, можливо, також в комфортних умовах. Виходить, що комусь завжди гірше. І це питання дуже дискусійне. Тому ми можемо думати, що це шоу нас відволікає від сумних реалій, розважає нас. Скажімо, як я вас розважаю цими своїми відео, можливо, хоча б на пару хвилин ви забуваєте про якісь проблеми. Тому тут таке. А от що мене завжди мучило в Met Gala, це чому хоча б якусь частинку зі свого доходу вони не передають на благочинність. Ну, по суті, захід уже позиціонується як благодійність, адже він створюється для допомоги цьому відділу музею. Але чому б не додати сюди якусь додаткову ініціативу, скажімо, для допомоги довкіллю чи хворим дітям? Хоча, можливо, це все працює не так, і я просто в цьому не дуже розбираюсь. В коментарях, будь ласка, напишіть мені, що ви думаєте про Етику цього балу, чи потрібен він взагалі і чи можна розважатись людям в такий час. Ну і тепер давайте перейдемо до того, чого я найменше всього хотіла робити, тому що мені чомусь, ну не знаю, просто чомусь дуже нецікаво було дивитись ці наряди. Ну просто як ніколи, я не розумію чому. Але оскільки ви мені писали, що вам цікаво було би цей огляд, то давайте подивимося найбільш цікаві, найбільш крінжові наряди Met Gala цьогоріч. Тематикою, власне, музейної виставки була спляча красуня пробудження моди. А дрес-код балу називався «Сад часу», відповідно до назви оповідання Джеймса Балларда в стилі магічного реалізму. Багато хто прийняв слово «сад» буквально, і вони вийшли у квітах та листочках. До речі, в першу чергу згадаємо Кеті Перрі у своєму аутфіті, згенерованому штучним інтелектом. Так, вона запостила фото із підписом «Не добралася до Met Gala, мала працювати». І на ці фото купилися десятки тисяч її підписників, і навіть, власне, її мама. Отже, давайте буде моя відверта перша реакція на більшість із цих луків, тому що більшість із них я все-таки не бачила. І першою у нас є Зендея, вона завжди класна, обожнюю її, і ось цей її лук. Мені він нагадує якусь, я не знаю, фею лісу. І це у нас Джон Гальяно. Вона відкрила ось цю виставку «Сплячі красуні». Згодом вона несподівано з'явилася на закритті цієї виставки сукні від Джона Гальяно та капелюшку від Олександра Макквіна. І я не дивуюся, що її показують першою у всіх цих оглядах, тому що вона реально просто slay, slay queen. Далі ми маємо Jenny from the Block, дівчина з райончика Бронкса. Ну, не знаю, мені вона, чесно кажучи, сукня шикарна, сукня просто... Це що у нас ще? Скіапарелі, Шіапарелі. Але що в неї з обличчям? Чому вона так старається? Це занадто так старатись, якщо чесно. Не старайся, Дженніфер. Ой, це у нас ось такий джин, конкістадор. Чесно кажучи, хочеться говорити інтонацію Похітюші Арамуші. Пам'ятаєте такого класного блогера з Харкова, який згодом почав ходити на інтерв'ю до російських журналістів? Ось такі от. Bad Bunny. Ну, стильно, прикольно, оці такі шви білі. Я не стиліст, не стилист, не експерт. Ну, Кріс Хемсворт, слава Богу, адекватний, класний лук. Це у нього хто?
Чопарт, Шопарт. Будь ласка, напишіть мені, як правильно. Шопарт, Чопарт, Леопард. Карді Бі. Ну, ви знаєте, вона може, звісно, позмагатися з Зендеєю. Тому, хто з них більше slay queen. Мені подобається дуже класний стиль у цьому такому тюрбані. Так, це у нас Windows Sense. Боже, якби я ще знала ці всі бренди. І слава Богу, мені це не треба. Тайла, Балмейн. Боже, яка фігура. Розкішний, розкішний лук. Вона тримає в руках пісочний годинник. І це нібито якась алюзія на сплячу красуню, яка заснула, і там годинник. Але мені здається, це більше алюзія на її шикарну фігуру. Це просто розкішно. Я такої гарної фігури давно не бачила. Молодець. Але знову ж таки, токсичні стандарти краси. Токсичні, токсичні. Пенелопа Круз, Шанель. Ну, не знаю, воно якось максимально не цікаво. Для такого заходу, коли треба епатувати, ну це просто скучно, нудно, як на мене. О, Баррі Кіоган. Боже, Баррі, для чого ти знову відростив ці волосся? Тобі так класно було, коли ти підстригся. Трошки дивний макіяж, але костюм шикарний. І це в такому, знаєте, вікторіанському стилі. Burberry. Burberry і шикарні шкари. Ну і капелюшок цей, звісно, прикольний. Молодець Баррі. Так, Дуа Ліпа, Марк Джейкобс. Ну, цікавий, цікавий прикид. Кім. Ну, Кім, звісно, як завжди, шикарно. Знову з білим волоссям. Боже, вона взагалі може дихати через цей корсет? Як вона сюди прийшла? Як вона приїхала? Як її везли сюди? Чи вона тут уже одяглась? Пам'ятаєте це відео, де її втискували в цей костюм, дощовий латексний костюм? Як вона залізла в цей? І для чого їй ця накидочка, до речі? Для чого їй ця накидочка? І що вона означає? Кайлі Дженнер. Дуже гарно, дуже класно. Звісно, дуже лаконічно, як для неї, і трошки нудновато, як на мене, знову ж таки, для такого балу. В стилі старого Голлівуду Оскар де ля Рента. Шакіра. Якщо не враховувати ці рукави, такі екстравагантні, мені ця сукня нагадала якусь таку, знаєте, сукню випускниці з 2009 року. Пам'ятаю, коли я випускалася зі школи в 2012-му, щось подібне було в трендах. Емма Чемберлен. Ну, це такий, знаєте, дрімучий готичний стиль. Мені подобається. І тернові гілки, як в сплячій красуні.
І макіяж просто неймовірний, якщо чесно. Ой, клас. Сумка шикарна. Це пальто шикарне, я теж хочу таке пальто з цими клітиночками. Круто, круто. І ще й така, знаєте, листочок, трояндочка дошита. Прикольно. О, мілашка. Рейчел Зеглер. Ну, вона теж в такому стилі старого Голлівуду. Я не розумію, як це стосується теми цього вечора. Вау. Лана Дель Рей. Ну, враховуючи те, що вона співала саундтрек до «Сплячої красуні», не, точніше, до Малефісенти, вона реально втілює оцей отакий, знаєте, момент, коли замок заснув, типа спляча красуня спить, троянда в неї в руці. В тематиці цього. Ой, Боже, дуже цікаво. Типу, згорівший костюм, дуже незвично. Ну, це вам не Кріс Хемсворт в простому золотому костюмі. Аріана Гранде. Цього разу вона обрала расу феєчки. Вона ж зазвичай змінює свою расу, і цього разу вона обрала расу феєчки. Оця сукня мені трошечки нагадує якусь, знаєте, штору, таку портьєру. І мені здається, дуже незручний корсет у неї, вона ледве тримається в ньому. Але вона, як завжди, дуже мила, ці оченята її дуже гарні. Вау. Ну, чесно кажучи, таке, знаєте, сукенка така з базарчику, якщо чесно. Але в тематиці сад, сад. Пофарбований оці мереживо, чи це гіпюр, я не розбираюсь. Просто мені цікаво, що тут, крім квітів, розповідає нам про тематику заходу. Але білий жакетик прикольний. Вау! Емілі Ратаковські. Ну, звичайно, ну хто як не вона? Давно, до речі, її не бачила в інфопросторі, щось не слідкую. Ну, шикарна, як завжди. Дуже класна. Мені вона дуже імпонує завжди. Кіран Калкін. Непоганий костюмчик. Ну, я можу про нього сказати, що він незвичний, але прям вау, як отой червоний підгорівший, я про нього так не скажу. Вау, це дуже шикарна сукня. Але мені вона, знаєте, асоціюється як якась русалка, водяна німфа. Дуже незручно в ній бути на червоній, на бежевій, зеленій доріжці, тому що, ну, спробуйте так пройти, щоб у вас нічого там не показалось. Оу, я це бачила, знаєте, десь вже проспойлерили мені. І це прикольно, це просто кущ троянд, який ожив і каже: народ, я живий! І таку сукенку я теж бачила, мені проспойлерили. І ви знаєте, мені вона подобається. Хоча її трошечки засрали, але мені подобається. Так, ну і наша улюблена Доджа Кет.
Вона шикарна, вона класна, тільки я не дуже розумію посил, що вона цим хотіла сказати. Джеймі Дорнан. Ну, таке, знаєте. По-перше, йому треба трошечки побрити було шию. Ну, раз чоловіки говорять про жінок, то чому нам не можна? По-друге, мені якось трошечки здається, що цей його фрак, він, мабуть, дуже кусючий. Але я можу помилятися. Мет Деймон просто вирішив одягти звичайний смокінг. Едріан Броуді, вау, він тепер білявий у нас, я не знала. Кльова така у нього брошка. Ну, він реально slay, якщо чесно, slay. Ой, це редисочка. Мені це нагадало Луну Лавгуд з її редисочками, сережками. Хью Джекман. І все. Просто тупо, ну не знаю. Він, звісно, цим не славиться, що він там виряджається в щось дивне, але... Так, Лізо, її образ, в якому вона імітує квітку. Це максимально дивний образ. Це не через те, що сукня не по фігурі, трошечки вона її жме. Це не через цю корону, яка імітує квітку також. Може, це макіяж. Може, це те, що видно, що їй, власне, некомфортно у цьому. Вона так тримає руки, знаєте, їй некомфортно. Чесно кажучи, мені цей образ взагалі не подобається. Вона зливається і немає контрасту, немає якогось акценту. Ну, щось тут не то. Ось такий огляд на костюми цих знаменитостей. Будь ласка, напишіть мені, які костюми подобалися вам найбільше. Можливо, я про когось не згадала. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк, ставте дзвіночок. Також можете підтримати мене за посиланням у описі і заходьте на мій TikTok.